І ця криза нерухомості, якій вже більше року, поховала величезну кількість цінових міфів під собою. Наприклад, що це, мовляв, природньо, коли київські хрущовки коштують дорожче, ніж житло у Празі чи Берліні. Чи ще що слова здешевлення і українське житло ніколи не зустрінуться в одному реченні. Та з відмиранням старих українські торгівці нерухомістю продовжують народжувати нові міфи. Один з них, найпопулярніший, спробував розвінчати Стас Фещенко і захистити ваші гроші.
Ой, там все есть. И кладовая, и жилая кухня, и кухня, холл там, ой. Только что-то никто не открывает.
Київ, вулиця Лаврухіна, 14-й поверх. Вікна в новій квартирі Сергія Блінова зачинені, але господаря там немає. Сергій остерігається називати свій будинок новим еліта-центром, бо поки суд, ще є надія заселитися.
Да, мы с двумя желтыми. Выгнали коробку, начали утеплять окна, строить. Мы как бы мимо проезжаем иногда, смотрим, что, ага, окна начали ставить, здорово. И потом они начали что-то говорить, что вот там кран замерз, потом что-то еще. То есть и строительство вот так плавно как-то приостановилось. Адвокаты пытаются что-то делать, пытаются апеллировать ко всем инстанциям. Мы иногда митингуем.
Лаврухіна 4 – приклад того, що будмайданчики зупинялися і до кризи, адже Сергій мав в'їхати ще 2006-го. Та криза фактично легалізувала демарш на первинному ринку, і тому експерт з нерухомості Володимир Винокур говорить про подорожчання житла через його брак.
Будет дефицит квартир в новых домах, в новостройках. И действительно, в ближайшие годы я ожидаю некоторое повышение цен.
Скільки будівництв дало дуба цього року, ніхто не знає, бо навіть один робітник з відром означає серйозність намірів. А це майданчик в Ірпені, три бригади, півсотні людей і його господар Олександр Сенчук. Цього року він уже здав один будинок, ще два у процесі. Компанії, які втекли з ринку, він називає або дилетантами, або шахраями.
Но, безусловно, кризис по нам ударил. Мы зарабатываем гораздо меньше, чем мы зарабатывали. Но, тем не менее, бизнес этот остается рентабельным. Нужно просто снизить несколько цены на тот товар, который вы продаете, и продолжать работать.
У людей есть деньги, просто их журналисты сбивают с толку.
Хто кого збиває, проясниться наступного року. Та є два факти. Один озвучив сам Винокур. 40% нових квартир на руках у перекупників, але вони притримують їх до подорожчання. Другий факт – те, що на ринку купується мляво. Якщо уважно вивчати сайт газети «Авізо», можна побачити, що деякі квартири висять на ринку по півроку і більше, долар за доларом втрачаючи у ціні. Великий обвал поки що бояться прогнозувати і покупці, і продавці. Єдине, що не підлягає сумніву, за свою квартиру варто торгуватися до кінця, до мінімальної можливої ціни. Станіслав Фещенко, Володимир Юр'єв, ТВі.